На календарі сімнадцяте липня, п'ятниця, сонце зійшло о п'ятій годині тринадцять хвилин, захід о двадцятій годині сорок одній хвилині. Тривалість дня п'ятнадцять годин двадцять сім хвилин. Місяць у Леві, йде третя місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Андрій, Олексій, Ольга, Тетяна. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, хто влітку скаче, той взимку плаче. Літо пролежиш, взимку до сусідів побіжиш. За народними прикметами, якщо після короткочасного дощу з'явиться веселка, розфарбовуючи небо з півночі на південь і червоний колір найяскравіший – на негоду. Чим зеленіша веселка, тим густіший буде дощ. А зараз якою буде погода сімнадцятого липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде ясним, без опадів. Вітер північно-західний один п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря тридцять шість відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до двадцяти двох — двадцяти шести градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від шістнадцяти до двадцяти одного градуси вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять чотири — двадцять вісім градусів тепла. Максимальна температура цього дня тридцять дев'ять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а мінімальна – одинадцять градусів тепла у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки сімнадцятого липня. Овни. Несприятливий день, життєвий потенціал на низькому рівні, тому контакти з партнерами або начальством будуть ускладнені. Будьте уважні при роботі з документами, несприятливі нові знайомства. Тельці. Венера сприяє жінкам-тельцям, досить ймовірно, що вас чекає нове захоплення. Цей день може подарувати вам зустріч, яка, можливо, з часом закінчиться шлюбом. Чоловікам-тельцям належить відстоювати свої погляди, можливі проблеми з їх здоров'ям. Близнюки. Вірогідні серйозні сутички з зовнішнім оточенням, наприклад, з колегами по роботі або з сусідами по будинку. Як ніколи раніше вам потрібно проявити терпіння та витримку. Ні в якому разі самі не робіть в цей період жодних великих капіталовкладень або покупок. Несприятливе поєднання планет може призвести до різних неприємностей. Раки. Ваше інтуїтивне проникнення в почуття оточуючих, привабливість і творчий оригінальний погляд на речі зможуть розташувати до вас оточуючих, але вам належить відстоювати свої погляди, можливі проблеми зі здоров'ям органів травної системи.
Леви. Зірки застерігають від зради, недоброзичливості або відкритої агресії. У сфері професійної діяльності сконцентруйтеся на головному і не відволікайтеся на дрібниці. Діви. Зірки застерігають від активності в комерційній діяльності, вірогідні фінансові втрати. Будьте уважні при роботі з документами. У другій половині дня вірогідні непорозуміння з оточуючими вас людьми. Терези. Небезпечний і важкий для здоров'я день. Емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів з начальством і колегами. Це призведе до погіршення самопочуття. Корисні водні процедури, відвідування басейну. Скорпіони. День пов'язаний з протиріччями, відсутністю взаєморозуміння. У фінансовій сфері намічається спад. Перегляньте свої витрати, вкладення, існує більш рентабельний варіант. Для поліпшення здоров'я сприятливі водні процедури, контрастний душ. Стрільці. Сьогодні будь-які комерційні справи не принесуть бажаних результатів. Несподівана звістка може ускладнити відносини з оточуючими. Козероги. Розвинене почуття відповідальності, вміння прогнозувати ситуацію приведе до успіху в професійній сфері діяльності або значно підніме ваш авторитет. Будьте уважні при роботі з документами. Увечері, ймовірно, романтична зустріч або нове знайомство. Водолії. Сприятливий день для ділової діяльності. Без особливих зусиль багато водоліїв здійснять вигідні проекти і навіть зможуть опинитися на вершині успіху. Риби. День сприятливий для ділових контактів, укладання угод та прийняття важливих рішень. Ваша привабливість допоможе в спілкуванні з оточуючими, а внутрішня зібраність сприятиме посиленню авторитету у начальства та членів сім'ї. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!